Значить так, є п'ять, п'ять штук е, головок, е, пара десятки е, МТшки, ми їх продаємо тільки парою. І дві лівих і одна права бородаті з М Т дев'ять або К шістсот п'ятдесят. Е, так, я буду скоро, щоб у Viber влазило. Значить так, е, ті штучки можемо додати, то не проблема. Е, у нас теж десь є. Е, значить, по ній шпилька тут вже саморобно вставлена, але добре зроблена. Ну, на, на цій, на, якій, на клапанну кришку. Е, місце, де клапанна кришка має прилягати, все бомбезно. Е, різьба на вихлоп хороша, різьба на свічку хороша. <clears throat> Різьба на карбюратор, по-моєму, нормальна. Ну, на четверочку по п'ятибальній. Дальше клапана. Клапана, вот як клапана стоять. Поїхали слідуюча. Різьба карбюратора хороша. Клапана один прогораний на вихід. Клапани можемо дати. У нас клапанів беушних хватає. Різьба на свічку хороша. На вихлоп хороша. Так, тут що? А тут що? А тут е, нема різьби на клапанну кришку, на шпильку. Бачите? Так, у нас кузна. Поняв. Е, так, пера, то есть ребра. Всі цілі. Так. То не буде за довге відео, там ті я окремо зніму. Отака ситуація по них.